Ви знаєте, що я завжди все беру потрошки на пробу. Я взяла зараз три відра янтарної ікорочки, це ложки, це кипяток, ми будемо її обов'язково провіряти, тому що це нова ікра. І з кожним разом я хочу сказати, що овальна, овальна бордова, практично ми її продали. Вона вже є і в Яремчі, вона є тут. Янтарної теж ніде немає. Вона ще, я навіть не знаю, яке там зерно, аж самої любопитно. Значить, дивіться, отакий кусочок рибульки виходить на п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Дівчатка, це рибулечка, яка вистояна в апельсиновому соку. Це новинка, такої теж ніде нема. І я впевнена, ніхто такою не торгує, бо тому що це з нею дійсно треба погратися. Це ви представляєте, вона солиться, а потім вона, я, я знаю, чи вона вимачується, чи вона заливається тим апельсиновим соком, я не знаю, але вона дуже вкусна. Так, робимо розворот-поворот, Леся. Дивіться, мої хороші, у нас зараз дуже велике замовлення йде. Значить, це ми собі взяли, оце дівчинка замовила, це ще собі будемо звішувати. Отаких п'ятнадцять кусочків рибулечки. Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Отакі кусочки рибулечки, вона йде кусочок, йде полкіло шістсот-сімсот грам. Потім ми ж сьогодні получили, до цього замовлення йде п'ять дунаєчок копчених, до цього всього замовлення п'ять дунаєчок копчених. Потім іде п'ятнадцять, е, п'ятнадцять, далі тут, п'ятнадцять е, паличок прошуто, це що е, свининка вистояна на коньячку, п'ятнадцять паличок прошуто. Потім п'ятнадцять паличок е, отакої уточки, і тут, що тут говядина ще є?
Э, говядина, да.
Ні, говядина ось, п'ятнадцять паличок говядини сюди йде, потім іде п'ятнадцять паличок такої, а, і махана, п'ятнадцять махана, п'ятнадцять уточки, це йде в заказ.
Махан там.
Потім е, тут у нас сюди дівчинка взяла, каже, слухайте, я подивилася ці бурумбульки, каже, е, отакі колбаски. Дівчатка, це дійсно колбаски для діток. Ви розумієте, це йде колбаска по чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. І дивіться, дітки наші ж не дуже люблять, да, щось їсти, вони ж взагалі такі до їди привередливі. Но ця колбаска, це йде м'який, м'який сервілатик, вона дуже-дуже смачненька. Е, Замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця бурумбулечка з любов'ю поїде до вас. Да. Це вже, звісно, продане, воно обціловане, але воно продане. Потім, мої хороші, іде, сюди йде. Колбаски я вам показала. Потім, дивіться, десять баночок крабіка, отакого, як ви кажете, хто їсть цей крабік? Дівчатка, на кожний товар є свій покупатель. Дивіться, це крабік першої фаланги, отака баночка коштує дві тисячі. Е, получається, десять крабіка, п'ятнадцять щучки дали? п'ятнадцять, да? Е, значить, дивіться, десять крабіка, бо ми по десь той список, я вже не знаю, але ми все, головне, що ми по списку зібрали. Е, десять баночок отакого крабіка, ось, дивіться, любий, люба баночка крабіка, він де світла водичка, він де в натуральному соку і він де плотний першої фаланги. Отака баночка коштує дві тисячі. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так, це десять баночок. Потім е, одна упаковка камчадал шаланди горбуші, і е, потім іде шал... а, дві упаковки камчадал горбуші, і потім дівчинка ще замовила шаланду кіту, що ми отримали преміум класу. Там іде по три коробочки, чотири коробочки, да?
Четыре, да?
Ну там по списку ти ж давала, бо я вже не пам'ятаю. Так, крабики є. Потім п'ятнадцять баночок дівчинка замовила отакої щучки. Дівчатки, ця щучка двісті п'ятдесят грам, вона коштує е, тисячу гривень. Це, ви знаєте, що щучка по вітамінозу сама полезна ікорочка.
Дивіться, чи це оцей великий заказ, чи то ви візьмете одну таку рибульку чи баночку тунця, у нас немає ограничень в замовленні. Зараз хлопчики в складі роблять дуже великі закази, теж там у нас є багато заказів, де з нарізками, і ми від запакуємо, знаєте, щоб тут теж не шелестіло, це не робимо, тут мелкі ми робимо, по мелкому ми робимо тут. Дівчатка, ми ще раз кажу, чи то крупне замовлення, чи то мелке, у нас немає ограничень. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться, бачите, подивіться, ікорочка, я перевернула, бачите, вона просто відходить, відходить потихесеньку, але вона йде мало-мало соленька, вона йде золота ікра, бо де дійсно золота, саме більше вітамінів це такої ікорочки. Ви, щоб ви знали, для підняття гемоглобіну це йде щуча ікра. Щуча ікра, риба дунайка, потім фо- красна риба, м- е, форелечка, чесно вам скажу. Чорна ікра, вона теж вкусна, але щоб ви знали, по вітамінозу йде саме полезна, це чорна ікра. Оце замовлення ми зараз хлопчики заберуть у склад, запакують його, і ми будемо робити відправочку. Так, це сюди, щоб я не забула. Потім до цього заказика, дівчатка, йде два яйця, два ящика тунца. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так, поки принесли кипяточок, Аліжуня відкрив мені відро, поки принесли кипяток, я хочу вам показати янтарну ікорочку. Дівчатка, ви знаєте, з кожним разом я хочу вас удивляти, тому що з кожним разом у нас вкусніша, вкусніша ікорочка йде. Поки нам принесли кипяточок, я хочу вляти е, сюди кипяточок, щоб ми провірили. Е, ви знаєте, що я завжди ляю кипяток і провіряю. Дівчатка, я несу відповідальність тільки за свій товар. І все, що в мене є, я вам завжди показую, тому що мені нема що боятися, нема що ховатися. Так, беремо таку любу, дивіться, вона, диви, яка вона, боже, яка вона крупна. Дівчатки, яка вона крупна. Вона найкрупніша, да, наверное, з всіх рази, яка в нас була. А ну, мої хорошенькі, давайте. Дивіться, в нас є кипяточок, я кидаю цю ікорочку. Це говорить. І тепер давайте, дивіться, якщо з ікорочки виходить білок, дівчатка, це говорить про те, що ікра йде якісна. Дивіться, ми навіть її не мо- не мотиляли, а дивіться, як виходить білочок. А якщо ми тако зробимо, а ще й тим більше, коли ми візьмемо отаку або...
Смотри, перед вам деньги.
Да, скільки там? чотири кілограма?
четыре килограмма, да?
Дві тисячі, да? Да, дві тисячі, да. Е, І вам спасибо, дуже велике дякую вам, приходьте.
Спасибо тоже.
Потім, мої хорошенькі, дивіться, отако я беру її мотильну один раз. Дивіться, мотильнула, вся вода стала біла, а бурумбулечка осталася рожева. Це говорить про те, що ікорка іде натуральна. Да, вона така рожева, як наші руки. Леся, дві у мене руки вже е, бордово-сині стали, бордово-сині. На дворі вроді дві перчатки, славно? Це так модно зараз, по феншую, щоб пальчик віддихав. Так, дівчатка, понятно, що цю янтарну м, ікорочку я буду цілувати. Тому що, ви знаєте, чим більше ми цілуємо товар, тим більше він продається. Хочете мені вірте, хочете ні, а це дійсно так. Тому що чим більше ми любимо свій товар, тим більше він продається. Багато хто пише, вона зійшла з ума, обсмоктала, обцілувала, а ми повинні брати. То якщо я і смокчу, то я вакуум смокчу, роботу свою смокчу. Ви мене розумієте? І, дівчатки мої, ще раз кажу вам, дивіться, ми отримали янтар, я прямо, знаєш, як Леся, хочу її взяти? Я тако давно не робила, я дуже хочу. От подивіться, дівчатка, прямо я її беру руками, подиви, подиви, вона, яка вона крупна. Подивіться, яка вона крупненька. Дівчатка, подивіться, яка крупна ікорочка. Це йде янтарна ікорочка, вісімсот гривень за кілограм. Подивіться, яка бубочка. Леся, от скажи мені, хто тебе колись кормив з руки?
Давай попробуєш. Чуть-чуть, давай. Дивіться, дівчатка.
Ні, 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 ще з паличкою я акуратно лише.
А що в тебе, губка? Та я ж поміняю перчатки.
Диви, диви, яка паличка.
Держи. А ну давай, лизни, давай, давай.
Це так.
Лизни. Оба. Все, ти лизнула? Я после... Ти лизнула, да? А ну скажи, як вона по вкусу?
На малосолках.
Мало. А тепер після тебе, підожди, бубка, а тепер після тебе лизну я.
І, і, і буде.
Угу. Чать. А, Олесі на, ге- на губки щось вийшло, каже, ти лизнула після мене, тебе завтра теж вийде. Кажу, ні. Зараза до зарази не цепляється. Ви знаєте, така поговорка є? М, вона, дивіться, ікорочка. Так, дівчатка, другу перчатку одіваю, а цю такої не було ще. Вона така вкусна. Пальці облизну.
Хто перчатка?
М. Дівчатки, вона така жирна, що аж губи злипаються. Тетя Валя!
Дуже жирна і малосольна.
Дівчатка, вона дуже жирна. От повірте мені, жирнішою, ніж янтарна ікра. А мені говорили, Світа, це сама жирна ікра, яка є. Запомніть, сама жирна красна ікра – це янтарна ікра, яка є у Світульки. Дівчатка, я тако беру, от просто беру кусочок, де котлетами ліпимо. Який би кусок я не розібрала, дивіться, я прям по бортику беру і диви ось, бач, диви. От я її перевернула, подивіться, вона прям янтарна. Подивіться, яка вона крупна, дівчатка мої. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки, вона прямо кусками йде. Понімаєте, це гу-, вона дуже. І ви знаєте, що у неї дуже вкусне послевкусие, і вона е, не має шкурочки, у неї немає шкурочки, і вона дуже-дуже жирна. От вона дійсно вкусна, дівчатка. От прямо, от повірте мені, що...
Дозвонися до твоєї Альбінки.
Не новому році, да, вже?
Стає ще ближчою.
Альбінка дуже любить, боже, ну вона дійсно вкусна, дівчатка, от повірте мені, вона сама вкусна ікра. Тетя Валя, ідіть сюди. Ідіть, я вас, я хочу вам дати таку вкусну ікру. От получили ми янтарну ікру. Тетя Валя, я вкуснішу не їла, от чесно. От я не ікорна дама, да? Ну вона, вона така, а ну, ні, ні, давайте таку. А ну, давайте, я вас, хто вас так покормить? Давайте, а ну. Тетя Валя, вона така жирна, а ну давайте ви скажіть.
М.
Жирна, да, вона?
Дуже вкусно. Це янтарная називається? М.
Це янтарна, це нова ікра, тетя Валя. І ви знаєте що? Вона зараз прийшла дуже-дуже жирна, вона дуже.
Дуже, ну, конечно, дуже. Не жирует рыба, жирует осенью.
Да, зима, зимою.
Зима, осень, жирует рыба.
Да. Ну, вона дуже вкусна, ви знаєте, от просто, от мені сказали, що янтарна ікра сама жирна. Дів- Дівчатка мої, тепер беру велику ложку, я хочу завжди вам показати по бортику. Дівчатка, ми ікорочку, як би ми з вами не крутили, ця вже ми кидаємо в моєчку, це ми зараз помиємо. Як би ми цією ікрою не крутили, а вона просто, дівчатки, янтарна ікорочка, я взяла три відра для проби, але я хочу вам сказати, дивіться, що о, е, бордова овальна, дивіться, вона йде крупна, крупна, вона дуже крупна, дивіться, яка вона куском йде, от, пожалуйста.
Плотна, жирна ікра янтарна, вісімсот гривень за сто грам, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, подиви, вона прямо кусками йде, не то, що вона просто кусками. І саме головне, коли ми відкриваємо бортики, дивіться, подиви, яка вона, вона аж янтарного цвіта, ну от дійсно, да? І вона сама, ну, таку, вона сама крупна, дівчатка, дивіться, яка це крупна ікорочка. Замовлення тільки на Viber, дівчаточки, дивіться, в нас є різна ікра, в нас є бордово-китова, а та, що бордова, бордова, вона овальна, ми її вже продали, там практично трошки осталося. Але я хочу вам сказати, дивіться, що жирова, що масляна, що янтарна, що овальна, вона вся вкусна, мало-мало сольна. Дівчатки, опять же, я от взяла, да, я вам показую на якість. Дивіться, чи то ви у мене ікру взяли, чи то... Один раз дівчинка мені вислала, показує, що от вона кинула ікру, і вода була біла, і бубочка бордова. Дівчатка, дивіться, я ніколи чужий товар обсуждати не буду, я не маю на це ніяке право, я несу відповідальність за свій товар. Для мене дуже важливо, щоб ви у мене взяли і вкусно поїли. Дівчатки, дивіться, я вам роблю ролики, показую. Якщо ви хочете провірити ікру на якість, ви знаєте, що ви берете крутий кипяток, у вас вода зеркальна, да? І ви коли кидаєте туди п'ять бубочок, вода стає дві, дві аж бордо, да? Вода мутна, мутна, мутна. Це говорить про те, що то виходить білочок. Альбіночка, ну хай йде сюди. Її корочка прийшла. Дівчатки, подивіться, от бубочка осталася, як бубочка. Альбіночка, йди ікорочку їсти.
Сейчас, Свет.
Та йди, поки я її відкрила відро, зайка, янтарну ікру получила. Альбіночку ще треба нам просити. Дівчатка, подивіться, бубочка осталася рожева і дивіться, як вийшов з неї білок. Говорить про те, що це йде ікорочка жирна. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не робимо, дівчатка, нікуди. Ви пишете адресу, пишете заказ. Якщо ви щось не поняли, щось ви там, ну, допустимо, не допоняли, да, що там по товарові, ви е, робіть скріншот і ми вам все відправимо. Дівчатка, саме головне, я вас дуже прошу, тільки на Viber. Ще раз показую вам, давай друге відро відкрию, а ну давай друге, подивимося, яке воно. Дівчатка, чи я буду друге відкривати, чи я буду третє відкривати, вона вся йде одинакова. Подивіться, мені що саме головне, я вам хочу такого показати. Диви, вона по бортику, диви, яка вона йде, вона просто мармеладна, шоколадна. Дівчатка, вісімсот гривень за сто грам отакої обалденно вкусної ікорочки у Світулечки на привозі. Е, на якість ми провірили, по солі, зараз, де та Альбіночка? Іди сюди, милая моя, йди, мілашка. Альбіночка, дивись, я відкрила спеціально ради тебе відро ікри, для того, щоб ти, моя мілашка, поїла вкуснятину. Диви, три палички, будуть поговори. Хлібушка, ну ти хочеш хлібушком? Давай без хлібушка, тут з хлібушком. І я ніколи не брала.
Там же вы здесь.
Сказали, що вона сама жирна. І ви...
Из-за вас я уже вот так наелся икры, этой красной рыбы я уже не хочу, а они берут и берут, берут и берут.
Да? Давайте. А ну? Беру ти, беру. Ну що ти будеш? Правда, вона, а ну скажіть своє мнення, що в неї не вистачає, що в неї лишнє, що?
Очень вкусно.
Да?
Водки не хватает.
Водки? Та не переживайте, абсолютика.
Абсолютика.
М-м, ну що ви?
Правда? Не, если красную рыбу, то
Очень вкусно, не соленая.
Да.
абсолютик надо.
Ну, Грей Гус.
Шикарная.
Вкусна ікорочка? Вона дуже-дуже, правда.
Очень.
Вона, ви знаєте, вона йде.
Дайте нам полкилограмма на пробу, мы там попробуем
Она вкуснее кита.
А, бо ти молодець.
друзьям, они, а потом он напишет нам отзывы.
Я хорошо.
Четыре тысячи я на вас.
<laughs> Альбінка знає, що казати.
Есть целая рыбка?
Пробуйте, да?
Немає, нема, рибки немає, ми переробили на філе, нема.
Совсем вы плохие стали.
Чого?
Потому что, потому что я раньше открыл холодильник, падала рыба.
Буде. Ха-ха. А зараз ні?
Сейчас открываю холодильник, колбаса, колбаса и икра падает.
Риба не падає, да? Ікра, да?
Так, давайте, ладно.
Ну, икорка очень вкусная, шикарная.
Очень, да? Да, да. Дати малосолочки вам, да?
Э, дайте нам
А, меня опять, я уже там был, меня весь мир уже знает, там, не то что Одесса.
две малосолочки посерединке есть.
Даю вам хорошу. Даю, даю, дві, да, даю. Потом все порахуємо, милашка. Давай, открывай ротик, давай, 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 давай. Альбінка, це янтарна ікорочка. А що ти там? Тобі на ножку впало, нічого, ти в мене ікорна, ти в мене дочка, ікорна дама, знаєш.
Это очень вкусно. Еще бы чай, хлеб с маслом, корочка.
Альбіночка, ну ти вже такий розгон береш, то тобі відро тоді треба нам покласти і їсти, да?
<laughs> Очень вкусная.
Ти теж, мабуть, поскромніше трошки.
Ой, какая она вкусная вообще.
Дуже, і вона жирна, дівчатка, дивіться, жирна, жирна, дівчатка.
Да, она прям такая обалденная.
Недаром мені сказали, що е, ян, це янтарна, Альбін, це янтарна ікорочка.
Ничего себе.
Подиви, Альбін, диви, яка вона, от вона кусками йде. От я перевертаю, дівчатка, як би я вам її не перевертала, от, нема, вообще, і вона, а диви, яка вона крупна.
Там нету воды вообще, жидкости. Именно сухенькая такая.
Вона крупна, вона жирна, у неї не остається шкурочка, дівчатка.
А сколько она стоит, Свет?
вісімсот гривень за сто грам. Альбін, ти знаєш, я хочу сказати, що ікра, якщо чесно,
Обалденная.
По-хорошему, здравствуйте.
здрасте, я хочу, щоб ви попробували ікорочку.
Я не буду.
Ви.
А я хочу.
О, молодець. Дивіться, ми отримали сьогодні янтарну жирну ікру.
Саш, сейчас я свою ложку
Такої
Ее еще не брала.
достану, подожди.
до свою таку мене вісімсот гривень.
Что я, я здесь свой.
Це сьомочку ви берете, бо сьому, да.
Да, да.
Е, ви знаєте, я сьому мало брала, а почали питати сьому, то ми беремо і сьому, вона така більш плотненька. Так, давайте, будь ласка, вісімсот гривень.
Ну так нас разводят здесь. Да, Светуля разводит.
<laughs>
Э, Дунайка есть?
Я просто молчу уже.
Нема.
Нема.
Дунайка тільки копчена є.
Э, оливки баночку.
Е, олівки, ага, поняла, вісімсот, ой, так, вісімсот плюс триста.
Да, вот, вот, я сказал.
вісімсот плюс триста, есть.
И морской коктейль один.
Е, морський коктейль, це в нас виходить, він що у нас по двісті п'ятдесят?
двісті п'ятдесят.
Е, двісті п'ятдесят. Мужчина, один візьміть морський коктейль?
А марципанов нету?
А он не знает.
Нема. Як ви не знаєте?
Да нет, что это такое?
Коро, така пачечка.
А, пачечку вот эту положить.
Тільки там не захватіть креветки по сімсот гривень.
Сколько я должна?
<laughs> Все у нас є, не переживайте.
У вас же здесь камер нету.
тисяча триста п'ятдесят, будь ласка, вам удачі.
Так, коктейль вижу.
Скажіть, корочка вкусна?
Один, да?
Да?
Очень вкусно, очень.
Один, один.
Один, а это такие красивые, это красивее.
Мне она даже больше нравится, чем кита.
Да, це, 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 а, без здачі.
Не, я без, я без дальше.
Спасибо вам велике.
Все, цианид я положил на видное место.
Спасибо вам велике. На та кульочок, стойте, стойте, на той кульок під...
Чем пустила.
За що? Просто один ролик був у Альони, де Альбінка сказала, що я знаю, каже, е, диви, я тобі хочу проспівати пісеньку, знаєш яку? Знаєш яку пісеньку? Зараз опять цей ролик десь улетить. Розкажи, Альбіночка, де була? Розкажи, красоточка, як діла? За тобою скучала я всі півдня. І тебе позвала я раз, два, два. Бачиш? Класна ікорочка в мене.
Надо песню писать.
Та мені взагалі в театральний треба йти. Да.
А привоз це є театр. А ну піди на привозі. Піди комусь скажи криве слово, так опаскудять тебе, що аж ну, що ні?
Конечно.
Та це привоз, тут може бути все. А ну розкажи, як ікорочка у
Очень вкусная икра у тебя обалденно. Товар у тебя вообще шикарный. Лучший сам. На высшем уровне. Ты не очень, но товар шикарный. Икорка, рыбулька, это вообще огонь.
Я не очень?
Свет, ну ты реально не очень. Декоративно иногда бываешь. Иногда хорош. Блокирует меня.
Ти ж говориш, це всі люди почують. Хай тільки під цим роликом мене спаскудять.
Правильно, я правду говорю. Я правду говорю.
А чого я тебе блокувала, скажи?
Потому что, ну, что-то не по-твоему было, наверное, обидела.
А по-твоєму?
Не, не вовремя пришла пробовать икру.
А по-твоєму нікого не буває, да?
Я вообще спокойная, боже, золотой, золотой человек.
М, Якщо я про те пару випадків розкажу, то ти моя мілашка будеш.
Я вся золото.
Да. Я два рази столкнулася з цим золотом, коли весь пляж.
Ну, два раза за весь жизнь, за всю жизнь, а у тебя через день. <laughs>
Як Альбінка, як відкрила свій, свій красивий ротик чорний, чорний. А те піднебіння біле?
Да?
А мене? Мене яке?
Красиво.
Ну скажи, як ікра, чесно.
Икра очень вкусная. Ну, реально, икра очень вкусная.
Альбінка, дивіться, ми, іди, Лесь, іди до мене, диви.
Это мармеладик.
Так вона не то, що вона по бортику береться, дивіться.
Оборочка.
Отака у нас обалденна вкусна ікорочка. Бачите, ось, о, у Світулечки на привозі.
Заказывайте.
Замовлення робимо на Viber.
восемьсот гривен сто грамм. Пожалуйста.
А ти знаєш, де?
три ноль семь семьдесят шесть.
Як зробити замовлення?
На Viber. Только Viber.
Да.
Пишите, пожалуйста, мы вам все отправим. ноль девяносто восемь четыреста девять три ноль семь семьдесят шесть.
Альбіночка, це... А чого ти не запомнила мій номер ще?
Я запомнила.
Причепилась до мене, що я на пам'ять не знаю її номер. Я свій через раз помню. Альбіночка. Дівчатка, дійсно, ікорочка вкусна, вкусна, дунаєчка є. Заказики ми зібрали, ви головне, пишіть, дзвоніть. Сало, солонинка, ікорочка, рибулечка, ось Світулечки на привозі. Да, Альбіночка?
Да, да.
Сало, солонинка є, ребра є, все.
Все есть, все есть, все есть.
А дівчинка до цього заказу за- е, замовила дві ленти ребра. Чого ти не взяла? А, ми не казали. Ми ж не казали. Принесеш, ми покажемо твої ребрышки, добре?
Тебя, конечно, Светланочка.
Ти мене любиш?
Да, моя любимая, моя хорошая.
Ти ж тільки що казала в тому ролику, що я...
В какой ресторан мы в понедельник идем? Или в жарю мясо всегда?
Нас там угостили. Нас угостили, Лесь, нас не взяли гроші жарю м'ясо. Нам сказали, це вам за счет заведення.
Комплименты за.
Да, комплімент від заведення. А я спочатку десерт не хотіла, добре, я потім кажу, я вже десерт хочу. Добрий.
В нашім світі все буває, і під сонцем лід не тає, і теплом зима зустрічає, дощ у грудні йде. Любимо чи ні, не знаєм, часом з почуття ми граєм, а коли втрачаєм, кажем, не судилося нам. Лаванда, та гірська лаванда наших зустрічей.
Квіти голубі, лаванда, та гірська лаванда, минули вже роки, та пам'ятаємо ми.
Рідесенькі, у нас зараз ми зібрали велику посилку і хочу вам до чого довести, що ограничень посилок у нас немає. У нас там замовлення, прийшла дівчинка, замовила одну дунаєчку, двісті гривень штучка, дівчинка замовила місто Херсон одну дунайку, дівчатка. Чи одна дунайка двісті гривень, чи тут у нас великий, дуже сьогодні дуже великий заказ. Значить, дивіться, оця рибулечка, це ми зараз її, це все ми перевісимо. Значить, дивіться, нову рибульку ми отримали, Леся, зараз ти не пробувала її, Леся, вона дуже вкусна. Це риба е, в, лімо, е, в, апе- в апельсиновому, е, в апельсиновому соку. Дівчатка, от повірте мені, вкуснішої немає. Я, е, тоді ми розрізали, я половинку з'їла, я тобі зараз поріжу, понесеш. От що я ріжу, і що? Ти йдеш на склад? Хорошо, давай, давай, біжи. Е, значить, дивіться, ми з склад теж багато посилочок робить, дівчатка. Замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, дивіться, це у мене заказ, зараз я вам покажу тут заказ. Зараз я вам скажу, наскільки завісить оця рибка. Значить, рибка в лимонному. Це ми взяли, зараз ми отримали нову ікру. Я, і ікра оця йде янтарна, дуже класна. Нову взяли.